Привіт, друзі! Сьогодні хочу вийти до вас з таким терміновим повідомленням. Надійшла інформація, що операція на Курщині зламала плани про мирні перемовини. Справа в тому, що останні 2 місяці Єрмак і всі ефективні менеджери активно домовлялися про часткове припинення вогню і знищення енергетики з обох сторін. І все це мало проходити в Катарі. Катару все одно, що і як проходить, і Катар знаходиться в фактичній юрисдикції Китаю. Тобто, як ми і думали з вами, що Зеленський, Єрмак і решта планують продати Україну Китаю. А от операція в Курську зламала абсолютно всі плани. І мало того, 5-6 ефективних менеджерів про цю операцію нічого не знали. І ця операція стала для них повною несподіванкою. І явно вона була підготовлена та узгоджена з Америкою. І Сирський пішов на це по тій причині, що у Сирського у самого є великі проблеми з владою, тобто деякі контри. На Сирського вже починає бикувати всякі безуглі, безмозглі і так далі. Тобто та ж історія, що була із Залужним. І звісно, що Сирський на це пішов, ну і які перемовини, знову ж таки, після того, що відбувається в Курській області, на Курщині. Тут ніяких перемовин. Я можу уявити, як зараз біситься Єрмак. Там, напевно, все літає, стеля пробивається, бо він нічого не знав. Я спеціально промоніторив тодішні його паблік офіційний в Телеграмі, і тоді не було ніякої інформації. Тобто, знову ж таки, це стало для нього несподіванкою, і це добре. Тобто, іншими словами, влада вже готувала капітуляцію. Часткове припинення вогню – це прямий шлях до капітуляції України. І мало того, це таємно. Ну, Америка цього не допустила, тому що вона розуміє наслідки цього всього, і слава Богу, що вона цього не допустила.
Будь ласка, як суспільство, я лишу докази, тобто це не просто слова, лишу скріншот, по якому ви зможете все самі подивитись. Будь ласка, як суспільство в майбутньому контролюйте питання перемовин, бо такі от фінти вухами можуть привести до фатальних наслідків, можуть привести до капітуляції, а значить до розвалу України. І якраз таки суспільство має на це впливати. Не там рептилоїди, ніхто інший, саме суспільство впливає на таку ситуацію, впливає позитивно. Без суспільства у нас буде крах країни як такої, держава перестане існувати. Тобто перемовини — це рівно смерті, і Америка, і Сирський врятували Україну, як би це гучно не звучало. Сирський врятував Україну тим, що він пішов на цей крок, розуміючи, як буде злитись на нього, м'яко кажучи, Єрмак. Тобто зараз варто очікувати, я не здивуюсь вже нічому, але можливо, варто очікувати звільнення Сирського з поста головнокомандувача ЗСУ. Ну, час покаже. Час покаже. А поки слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Отакий експрес-випуск. Ваші коментарі дуже допомагають каналу розвиватись. Я тішуся будь-яким коментарям. Мені приємно читати будь-які коментарі, значить не просто так все роблю. Отже, до нових зустрічей, друзі.